Ki ez? Emlékszel? Nem, elfelejtettem. Привіт! А якщо раптом ви забули, хто я, то нагадаю, мене звати Baloh Renata, це мовна школа Live Learn, і ми сьогодні говоримо про пам'ять, як ви вже могли здогадатися. Обсудимо такі дієслова, як emlékezni – пам'ятати і elfelejteni – забути. Emlékezni – неправильне дієслово, ми його корінь міняємо на кс, коли провідмінюємо. Én emlékszem, emlékszek, te emlékszel, ő, ön emlékszik. Elfelejteni – забути, частіше використовуємо в минулому часі, так? Я забув, я забула. Отже, так і провідміняємо сьогодні. Én elfelejtettem, te elfelejtetted, ő, ön elfelejtette. Отже, emlékezni – пам'ятати, elfelejteni – забути. Вашим завданням є написати, як буде угорською згадати. Я згадав, я пригадав. Напишіть у коментарях, якими словами чи фразами ми можемо це висловити.